Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі буде кнопочний телефон Nokia дванадцять нуль вісім. Ось так виглядає сам телефон. Бачимо, убитий повністю. Но в ньому є ось такі цінні деталі, як золото та платина. Друзі, модель бачимо дванадцять нуль вісім Nokia Made in India. Зараз ми його вскриємо і глянемо плату повністю. Розібрав, друзі, цю телефона. Корпуса мусив поламати повністю, тому що заржавів він так, що його вскрити нереально. Тут бачимо ці пластмаски, тут деякі детальки трошки з позолотою, самі кнопки і платка і екран. Екран з роз'ємами тут іде позолоченими ось такими. А сама плата містить ось таку явно видиму позолоту у великій кількості та ось такі детальки, які містять не лише позолоту, а й деякі попадають чисто золоті. Ось такий сьогодні у нас був обзор <clears throat> по телефону Nokia модель дванадцять нуль вісім. І телефон як для такого кнопочного телефона по драгметалах, друзі, дуже дуже порадував. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.